Насправді в сім'ї відповідальний за виховання – це саме сім'я, треба так сказати, що тому, що дитина отримує модель цілого, яка називається сім'я, тобто вона спочатку отримує ось цю модель цілого, яка називається сім'я, да, ось ця модель, а потім вона починає розуміти, як на це ціле впливають окремі ролі, в тому числі тато, в тому числі мама, в тому числі всі інші учасники процесу, да, бабуся, дідусь, з різних сторін, інші родичі. Але треба зрозуміти, що в сім'ї дитина отримує саме модель цілого, і ось ця модель цілого, вона дуже важлива для в цілому виховання людини, бо саме з цієї моделі випливає потім здатність дитини до розуміння ситуації як цілого, в якій вона знаходиться, та, до розуміння колективу як цілого, до розуміння суспільства як цілого, і здатність дитини до поєднання інформації в одну картину і в якийсь набір сенсів, які мають під собою якийсь загальний план, якусь загальну картину. Ось ця здатність бачити загальну картину, вона ось закладається саме через прийняття родини як цілого. Тому за виховання в першу чергу відповідає сім'я як ціле, потім вже окремі ролі відповідають кожен за своє.